惠娘，是你吗？惠娘。
惠娘，我是惠娘，我是惠娘。
Вітаю, друзі! Hollow Knight, яка вийшла ще в 2017 році, повернула інтерес багатьох гравців до жанру метроїдваній і заодно показала, що для того, щоб бути мега успішним в цьому жанрі, не обов'язково переносити дії в вампірські замки і малювати синю мапу з квадратними кімнатами. Достатньо бути самобутнім творінням зі своїм власним світом і його законами та не намагатися повторити те, що працювало 15 чи 20 років тому, натомість експериментуючи зі, здавалось би, вже усталеними традиціями і механіками. Подібна сміливість, а також неймовірно високий рівень виконання і зробили Hollow Knight сучасним еталоном метроїдваній, який не слідує всім давнім традиціям та запозичує елементи з інших жанрів, зокрема соулслайків. Власне, немає нічого дивного, що всі нові метроїдванії, які роблять щось подібне, неодмінно порівнюють з порожнім лицарем. Не оминула ця доля і нову Bo Path of the Teal Lotus, в якій багато хто вбачав чергового клона Hollow Knight, не говорячи вже про те, що з невеликим відривом перед нею встигла релізнутись Nine Sols, яка хоч і була дуже відмінна геймплейно, але з першого погляду в очі кидались спільні риси. Однак більш ретельне знайомство з історією Тентайхани Лотосової пелюстки дає зрозуміти, що розробники Бо не тільки надихались традиційними японськими легендами та іграми, подібними до Okami, коли мова йшла про історію та візуал, але й в ігровому плані гра набагато ближче до дилогії про Орі, яка вийшла майже в один час з Hollow Knight, але все ж трохи менш відома. А це значить, що основний акцент в грі робиться не стільки на бої, скільки на платформінг і дослідження світу, з яким автори оригінально справились, не будучи при цьому насправді оригінальними. Історія розгортається, як вже можна було здогадатись, в світі японської мітології, а головним героєм виступає Бо, Тентайхана, тобто свого роду дух, що з'являється однієї місячної ночі з пелюстки лотоса в багряному лісі і є посланцем камі місяця. От тільки згідно з повір'ям, тентайхани з'являються в місцях, де відбувалися жахливі події, а тому Бо доведеться усвідомити не тільки те, чому він був призваний до цього світу, але й виконати покладене на нього завдання у вигляді відновлення рівноваги між звичайним світом і світом духів, яка була певним чином порушена.
Якщо ви трохи знаєтесь на японській мітології, багато речей, понять та істот зі світу гри будуть вам знайомі. Якщо ні, розробники підготували невеликий довідник, котрий можна знайти в тому ж Steam. Але навіть без цього гра достатньо зрозуміла і прямолінійна. Тут немає типового для соулсів, а вже й для метроїдваній нового покоління, що вийшли після Hollow Knight, пошуку мільйонів предметів, з описів яких можна скласти хоч щось, щоб віддалено нагадувало історію світу. Натомість чимало японських легенд розкриваються як по ходу основного сюжету, так і завдяки додатковим квестам, а деякі деталі вписані безпосередньо в оточення гри. Окремо хочеться похвалити гру й за те, що навіть коли інформація подається через читання якихось записів, це зроблено максимально органічно і не зводиться до збору записок персонажів, які писали їх в максимально непідходящих для цього умовах. Натомість більшість писемної інформації про світ гри можна знайти в тому місці, де вона й мала б зберігатися – в міському архіві. Ну і говорячи про історію та лор гри, не можна не згадати, що завдяки нашій з вами активності розробники прислухались до прохань про додавання української локалізації, а тому вона доступна прямо з релізу, виконана представниками Unlock Team і є вельми якісною в своїй суті, так що тонкощі японської мітології будуть зрозумілі навіть людям, дуже далеким від неї. А деякі нестандартні терміни, наприклад, поступ замість прогресу, гарно вписуються в світ гри. То що ж я мав на увазі під фразою «розробники оригінально справились з платформінгом і дослідженням світу, не будучи при цьому оригінальними»? Все дуже просто, бо це та гра, яка росте не в ширину, а в глибину. В грі буквально немає жодної унікальної механіки. Все, що ви зустрінете, зустрічається в кожній другій популярній, причому навіть не нішевій, метроїдванії. Натомість гра намагається використовувати вже класичні механіки по максимуму. А тому хоч тут є ривок, притягування до деяких ворогів, стрибки від стін, відбивання снарядів та крила для польоту і планування, але в той же час бракує такої, здавалося б, базової для метроїдванії механіки, як подвійний стрибок. Замість цього гра пропонує більш тісну взаємодію вищезгаданих механік вкупі з досить розширеною системою відстрибування від ворогів, завдяки якій, поки на екрані є бодай один супротивник, падіння в прірву чи на шипи вам не загрожує. І це лише основний елемент. Звісно ж, по ходу гри геймплей буде помітно ускладнюватись, а окремі локації матимуть свої особливості, по типу вітру, завдяки якому можна літати, або рослин, які можна самостійно саджати, щоб потім від них відстрибувати. Хоча й не можна сказати, що в грі дуже вже велике різноманіття локацій. За масштабами вона все ж набагато скромніша за того ж лицаря, і проходження зі збором більшості предметів і виконання майже всіх квестів може спокійно вкластись в, скажімо, 20 годин.
Звісно ж, все не обмежується одними тільки здібностями переміщення, а тому ще одна з базових механік – це чайник, який заповнюється від ваших ударів по ворогам, а його заряд може використовуватись як для лікування, так і для активації спеціальних ляльок Дарум, котрі можуть як атакувати ворогів, так і захищати самого Бо. Всього ляльок 8, і їх ще й можна прокачувати. Однак особисто для мене корисною в усіх ситуаціях виявилась лише одна Дарума, що атакує вогнем. Ну і яка ж метроїдванія після Hollow Knight може обійтись без амулетів чи їх альтернативи? От і не обійшовся й Бо, а тому місцевих омаморі досить багато, а білдів, в які їх можна складати, ще більше. А от підбирати втрачену валюту після смерті тут не доведеться. В цьому плані гра досить дружня до гравця і ніяких штрафів за програш немає. Хоча добра половина ворогів у грі це радше інструменти для платформінгу, вони досить різноманітні й колоритні, а коли черга доходить до босів, то все ще краще, оскільки вони представлені різними архетипами. Тут і бос, від якого треба втікати, і той, якого треба переслідувати, і місцевий аналог богомолів з лицаря, і бос головоломка, одним словом, кожен знайде собі щось до смаку. Візуал в грі дуже запам'ятовуваний і прямо відсилає як до вже згаданої Okami, так і до традиційного японського живопису, а тому сплутати гру з якоюсь іншою навряд чи вийде. Все, від загальних планів локацій до дрібних елементів типу вогників кіцунебі, які збирає Бо, виглядає максимально аутентично, а тому хоч роздруковуй скріншоти та чіпляй на стіну. Звук теж виконаний в традиційному японському стилі, що загалом для когось буде плюсом, а для когось мінусом, оскільки якихось дійсно епічних музичних тем в боях з босами особисто я й не почув. То що ж маємо в підсумку? Незважаючи на не дуже великий хронометраж для ігор цього жанру, ми отримали ще одну чудову метроїдванію, яка робить помітний акцент на платформінгу та занурює гравця у світ японської мітології з його камі, тентайханами, кодамами та іншими колоритними мешканцями. Все це доповнюється чарівним візуалом, непоганим звуком і, в якості родзинки, чудовою українською локалізацією. А тому, якщо любите метроїдванії чи платформери, то до цієї гри точно варто пригледітись, особливо з урахуванням її ціни в нашому регіоні. А на цьому все. Сподіваюсь, відео виявилось для вас цікавим чи інформативним. Ви тим часом напишіть в коментарях, в які метроїдванії чи подібні платформери ви вже грали і які з них є вашими улюбленими. Буде цікаво почитати. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Окрему подяку висловлюю своїм спонсорам за їх підписки і донати. Серед цих чудових людей є Дмитро Джостарович, Дмитро, Микола Шадлер, Пиріжок, Данільєр та Кадзма Кір'ю. Якщо і ви хочете підписатись або задонатити, то в описі до відео знайдете посилання на Donatello і І щось іще, тому що з Buy Me a Coffee виявилися деякі проблеми. Якщо ж відео вам сподобалось, то не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили. Адже всі ці дії дуже допомагають в просуванні і розвитку каналу. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.